Ситуація з обміном військовополоненими загострюється. Росія з кінця літа фактично заморозила процес. Водночас кількість полонених ворогів на нашій території невпинно зростає. Необхідні нові табори. Яку роботу проводить українська влада задля чергового обміну та чи реалістична формула всіх на всіх в інтерв'ю з представником Головного управління розвідки Міноборони України Андрієм Юсовим.
Пане Андрію, поговоримо про військовополонених. Днями представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко заявив, що з кінця літа Росія фактично заморозила обмін військовополоненими. В чому причина?
Від початку повномасштабного вторгнення Україна докладала і докладає всіх зусиль для того, щоб повертати додому наших захисників. І понад дві з половиною тисячі українців вдалося повернути з російського полону, і майже п'ятдесят обмінів відбулося. І робота над цим триває, але справді для України життя людей, життя людей наших захисників і цивільних заручників полонених вартують набагато більше, ніж, ніж в Росії. І, звичайно, це багато аспектів. Тут і спроба тиснути на Україну, спроба дестабілізувати ситуацію всередині, власне, нехтування інтересами власних громадян і посилення репресій всередині Росії. Але ми констатуємо факт, що попри публічні заяви останнім часом, які лунали і Шойгу, і інших посадовців держави-агресора про те, що для них важливо повертати полонених, вони до цього не докладають реальних зусиль. Тим не менше, перемовини не припинялись весь цей час і тривають, і ми розраховуємо на результат, готуємось до цього відповідно до міжнародного законодавства і активно поповнюємо обмінний фонд.
У Міністерстві з питань реінтеграції днями озвучили інформацію, що загалом у російському полоні перебувають чотири тисячі триста тридцять сім громадян України. Ця інформація відповідає дійсності, чи це лише орієнтовні дані і число може бути значно більшим?
Ми не коментуємо дані цифри, це чутлива інформація, яку може використовувати також і ворог в своїх інтересах, але наразі озвучена цифра – це ті люди, які отримали компенсацію, допомогу від України. Незалежно від публічної інформації, працює реєстр Національного інформаційного бюро, який збирає дані як стосовно наших військовополонених захисників і захисниць, так і стосовно цивільних заручників і полонених, які знаходяться в руках росіян. Відповідні дані є у Службі безпеки України, звичайно, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вся ця інформація фіксує, держава знає про відповідних наших захисників, які знаходяться в полоні, і рідні, що дуже важливо, родичі полонених мають можливість як додати нову інформацію в відповідні бази, зокрема в реєстр координаційного штабу, так і відстежувати актуальний стан справ, актуальний статус захисника.
А зараз щодо російських військовополонених. Скільки їх зараз у нас? Журналісти британського видання The Times побували у найбільшому в Україні таборі для військовополонених росіян та пишуть, що місця утримання російських військовополонених в Україні переповнені. Ще з'явилася інформація, що Україна має намір збільшити кількість колоній для російських полонених. Зокрема, один із виправних закладів на Вінниччині перепрофілюють. Що можете сказати з цього приводу?
Справді, давно була потреба створення нового табору утримання російських військовополонених. Робота над цим ведеться. Найближчим часом будуть новини. По локації цього разу це буде інше місце, але так, не, не будемо додатково давати якоїсь конкретики, буде ще один великий табір. І всі ці місця утримання, тут дуже важливо відзначити, вони будуються, створюються і функціонують згідно міжнародного права і Женевської конвенції, до них мають доступ представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. І в даній ситуації Україна не Росія. Ми показуємо, що якби ми ненавиділи наших ворогів, є міжнародне право, є людська гідність, яку українці її точно мають, і ми поводимося з ворогами, як то вимагає міжнародне право. І вимагаємо, щоб так робила і так звана Російська Федерація.
Британські журналісти також пишуть, що тут полонених намагаються, так би мовити, перевиховати. Зокрема, викладають їм прискорений курс історії України. Навіщо і невже росіянина, який прийшов до нас з війною, можна перевиховати?
Ну, Пушкіна їм там точно не читають і Лермонтова. А що стосується перевиховання, питання не, не повторення шкільної програми, але питання роззомбування людей, які вражені російською пропагандою, звичайно, в цьому напрямку ведеться робота для того, щоб у військовополонених було об'єктивне сприйняття справжніх причин цієї геноцидної війни, хто справді винен в цій війні, яких воєнних злочинів страшних вони зробили, наробили і спричинили нашому народу. Звичайно, вони повинні знати інформацію про це. І таку інформацію до них доводять, ще раз кажу, в вільному, в добровільному режимі. Багато із них із великою цікавістю для себе відкривають багато речей і істин прописних, які для українця чи будь-якого іншого європейця з дитинства зрозумілі. Ну, а для російських агресорів це не так. Ну що ж, їх теж треба просвітлювати.
Пане Андрію, яка робота наразі ведеться задля проведення чергового обміну? І чи є в Україні такі козирі, щоб провести обмін за формулою всіх на всіх? Чи можливий він?
Він можливий, це завдання, але це довго складна робота. Ми зараз терміни не будемо називати, але, звичайно, це те, що передбачає міжнародне право, повернення всіх захисників додому. І така робота ведеться. Паралельно ведеться робота над продовженням інших окремих групових обмінів. Якщо говорити про наші козири, звичайно, чим більше успіхів українських сил безпеки і оборони, чим більше поповнення обмінного фонду, тим більше аргументів для для підготовки наступних обмінів. І такі аргументи з'являються. Як би не було складно, як би ми справедливо ненавиділи наших ворогів, розмови, переговори і робота переговорної групи, робота координаційного штабу з питань підготовки обміну не припинялись весь цей час. І результати обов'язково будуть. Ми всі хочемо, щоб це відбулося якомога швидше.
Щиро дякую вам за інтерв'ю. На все добре.